Ті, хто, до речі, планує завести собі індиків, то майте на увазі, що індики завжди ображають курей в плані е, сідала, вони завжди зганяють. Індики хочуть бути на висоті, вони хочуть бути самі е, вищими, щоб саме вище було, ну, напевне, саме вище це саме тепліше. І ось отак вони постійно вилітають і зганяють курей. А кури або тусуються тут, де гнізда, що мені не подобається, або от я переділила, і основна маса курей тепер спокійно може тут собі жити. Там тепло. Давай, не бійтеся. Давай. Давайте, давай. Ой, хорошо там. О, так. Молодці. Біжіть, біжіть. Ні, ні, качка. Жити. Бачите, ну, ночувати я маю на увазі. А індики, ті, що перелітають на цей бік, вони їх ображають, тому це не по-чесному. Я вважаю, що потрібно їх зганяти. Давай! Отак. А молодих індиків вчу, бачите, он зганяють півня все одно. Ось доросла індичка. Чого ти тут посіла? Боже. Давай. Отак. Все, туди суньтесь. Давай, індичка. Ти туди, не треба нікого ображати. Все. Ну і ще он там індичка, зараз жену також. Так, так, тихо, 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 тихо. Давай, вилазь з гнізда. Давай. Так, вилазь. Ця вже курочка майже обросла, бачите? Це ця, що була лиса. Все. Так, ну цих потрібно все одно. Півень, давай, давайте туди. Давай, індичка, ти розвертай свою корму, отак. І кури тепер давайте туди за нею. Давайте. Кш. О. Все, все, все. Молодці. Щоб мені в гнізді ніхто не був. Тому що кури гадять в гніздо вночі. Давай, давай. Все. Все, все, все. Посіли майже. Тихо, не кусай. Он, дивіться, бачите, індичка кусає курку. Давай, до себе йди. Ще цесарки прийдуть, ще цесарки будуть ображати курей. Давай, до себе залітай. Розумна я. Давай, іди, йди до себе. Давай, давай. Боже. Напилили. Все, посіли? Все, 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 кури туди. Давай, давай, давай. Давай, курка, давай туди. От так, молодець. О, супер. Так, ще одна залишилась.
Отак. Все. Все, дивіться, вже курям зразу стало легше. Давай, давай, півень, туди. Ні, ну ти не будеш. О, дивіться, бачите, от і, і, і яйце ще знайшлося одне. Було під курми, не видно було його. Давайте, рухайтесь туди. Суньтеся, все, індик, індичків там нема. Рухайтесь, рухайтесь. Рухайтесь, давай. Давай, давай, давай. Ось, бачите, курочка від мінорки, біла сережка. У мене були мінорки колись. Давай, давай, ти також. Рухайся, рухайся. А це чобата. Ну, дурне, пригнуло. О, все, супер. Давай, курочка, я тебе пересажу, щоб тебе ніхто не ображав. Іди. Все, отак. Бачите, ці молоді індички ось також туди повилітали і ображають курочок. Тут для індиків є спеціальні сідало. Я е, спеціально пару років назад відділила отако, бачите? Сідало. Тут для курей, тут для індиків. Все, і ви також сідаєте. Тепер всім є місце. Давай, давай. Кш-кш-кш-кш. Біжіть, зараз буде тепленько, гарненько і добренько. Буду зараз заправляти грубку. Ну і покажу вам, як буду затоплювати. Хто любить дивитися на вогонь і як я топлю грубку, приємного перегляду. Ну що, пішло діло. Зараз ще посвітимо теплом, воно загориться. Багато сильно топити я не буду, щоб просто пішло тепло, пішов теплий дух, так сказати. Ось, ну так.
Зараз побачимо, якщо загориться, то я трішки поки тут попораюся, похожу, кроликам дам і всім іншим, то е, ще потім підкину отаких колодочок, бачите, це, до речі, з якогось фруктового дерева, здається, з вишні, такі дуже гарні колодочки, щоб їм тут на ніч тепло йшло. І все, і хватить їм. Я думаю, що ще завтра протопимо, а там я дивилася, що вже буде потепління, вже там до мінус трьох, мінус шести, то для них це взагалі буде тепленько. А вже коли мінус дванадцять, мінус чотирнадцять, то ми вже стараємось протоплювати. Ну і плюс же ж варимо їм тут картоплю і різні овочі. Іноді буває кукурузку відварюю, ну то буває рідше. В основному це картоплю мілку ми відварюємо, ну і годуємо. Кроликам також даємо. Так що такі в нас тут справи. О, вже наче розгорається. Так що такі от справи. Ну що, давайте подивимось, що вони там роблять ще. Так, тут самі голодні це цесарки, наскільки я розумію. І півні молоді, дивіться, тусуються вони. У них тут тусовка. Цесарки, йдіть уже спати лягайте. Так. Індичата, привіт! А це що за новини тут? Ні, індики тут не будуть. Так, давайте. Індичата, тут ви не будете. З цього боку живуть кури. Ні-ні-ні, ні-ні-ні-ні-ні, отуда. Давай, туди, туди. Давай, давай. Отак. Ти також, ні. Ти тут не будеш. Злітай туди, давай, туди, туди. Давай до своєї сестрички, шуруй. Давай, давай. Швиденько. О-о-о, півні ось молоді курочок мучать. Давай вилітай. Ти сунься, сунься, сунься. Давай. Біжком, біжком. Отак. Ти також давай. Ти тут не будеш, це куряче місце. Курка, боже. Ще на голову мені вилити. Так.
О, горить, бачите? Гарненько горить. Супер. О, вже й димок пішов. Бачите, трішки. Зараз і кашка нагріється. І до ранку воно буде розмерзлося, і все буде добре. Можна буде спокійно погодувати птицю. Давайте підкладемо ще дровинячку. Так. Це ще сюди не влазить. О, супер. А ну-ка подивимося, що це сюди влізе. О, влізла, дивіться. Супер, горить. Що там піддувало у нас? Нормально. Так, і можна закрити поки що, гай гарненько горить. Ось, все. Ось отак у нас відбуваються справи. Зараз потрібно кроликам дати. Водичку поставлю ближче сюди, до тепла, щоб розмерзалася. Зараз поприношу ще заморожену воду від курчаток, від каченяток, від качок. Ось, тому що поки топиться, нехай воно все порозмерзається. Ось бачите, як замерзло. Тут, до речі, потрібно вже металеве відро принести і сюди ставити його. Ось. Ну, буду далі я тут працювати. А вам всім дякую за перегляд і всім пока-пока. Так, грубка топиться. Все тут розмерзається. Поїлочки кролячі, все. Півники кличуть своїх дам. Я ж вас нагодувала. Ще дати? Давайте я трішки дам вам. А то ви ж ніколи не їли. На. На. Їжте. О, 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 о. О, це самі голодні. Вечірній дожор у них. У нас сьогодні мороз також. Вдень було, ну, можливо, мінус сім, мінус вісім. А на ранок вже знов передають, ну, на ніч і ранок е, мінус чотирнадцять. То я сьогодні також вирішила протопити. Вчора я також протоплювала. Ось така краса. Вчора зварила їм кашу. Тут гарбуз у мене, пару бурячків.
Бачите, бурячки, до речі, навіть вчора ще й не доварились, до сьогодні ще доваряться. Ось така кашка, кукурузка тут, е, лушпиня із, не лушпиня навіть, а шкаралупи із яєць. Тоже я їх сюди помняла, отак гарненько, вже, до речі, пішло тепло і вже воно нагрілося, це все. Завтра потрібно буде його е, помняти і все, і роздати їм, щоб вони швиденько його з'їли, тому що зараз воно дуже швидко замерзає і е, ну, залишається. Тому потім потрібно буде мерзляки позбирати, оте, що в качок замерзло, вони не встигли доїсти. І знову нагріти, щоб е, нагодувати птицю. Ось бачите, так що от у нас відбувається. Грубка горить, кашка нагрівається. Висівки потім домішаю і рибної муки, і дріжджів, і кальцію. І все, і роздам курочкам і всій своїй птиці. Ось бачите, як горить наша грубка. Закриємо поки що. І підемо з вами, сходимо менших качок перевести сьогодні сюди в сарай, тому що ну, холодно, вночі взагалі передають до мінус чотирнадцяти. І мені здається, що їм буде все-таки зручніше в сараї. Переведу їх сьогодні, зараз разом з вами переженемо сюди в сарай. Старшим качкам тут нічого не буде. Вони ось там поховалися хто де, бачите. Ті там, ті навіть на вулиці їм не холодно. Вони сідають на ніжки, дзьобика засовують під крило і вони взагалі не мерзнуть. Качки, індокачки, вони не мерзнуть. Головне, щоб не було мокро. Ось. А оцих менших я зараз все-таки пережену. От я їх вже відкрила. Зараз будемо переганяти сюди в сарай їх. Все-таки тут тепліше, протоплюється сьогодні. Нехай вони сьогодні будуть у нас в теплі. Тут в них сухенько, ну, але ж все-таки хочеться, щоб вони також тепла черпнули. А ну давайте, біжіть. Кч-кч-кч-кч. Біжіть, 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 біжіть. Біжіть, біжіть в тепло. Є люди, які взагалі не закривають. Ну, я також. Це просто, що вони ще не акліматизувалися. Різко в нас пішли морози. Вони менші, бачите, то мені їх шкода. Все-таки хочеться, щоб вони не втрачали свою вагу, так сказати. Будемо скоро їх вирізати вже активно.
І зараз заженемо їх туди в сарай до курей. Вони там внизу будуть ночувати сьогодні. Сьогодні сама наша холодна ніч має бути. Біжіть, біжіть, ні, йдіть на світло туди. Ось, тому хочеться мені, щоб вони туди пішли. Давайте, давайте, біжіть. Давайте, давайте. Давайте, давайте, біжіть, біжіть, біжіть. Давайте, швиденько. Ніжки позамерзали, да? Ходить не хочеться по морозу. Ну, зараз підете в тепло, буде вам тепленько. Ідіть, ідіть. Біжіть, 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 біжіть. Зараз візьму, зажену їх. Давай. Давайте, ідіть, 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 ідіть. Давайте, давайте, швиденько. Давайте. Ідіть. Давай, давай. Туди, туди, в сарай, в сарай. Ви не ночували ще в сараї. Ну, але все буває перший раз. Давай. Кш, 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 кш. Ідіть в сарай, ідіть. Давайте, давайте, ідіть. Ідіть, там тепленько буде. Хороше. Давайте. Ідіть, ідіть, ідіть. Давай, давай. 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 Заходьте в сарай. Бігом, бігом, бігом. Ой, да, да, ти розумний. Біжи вперед. Давай, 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 давай. Ідіть вперед. Заходьте, там тепло. Давайте, не бійтеся. Давайте. Давайте, давайте. Ой, хорошо там. Давай. О, так. Молодці. Біжіть, біжіть. Ні, ні, качка. Туди, туди. З братиком. Молодці. Все, всі зайшли. Це так. Будете тут внизу, тут тепленько, добренько. Буде сьогодні вам, а завтра зранку переженемо їх туди до них, туди в сарайчик. Вольєрчик, верніше. Так. Ну все, тут наче спокій. Всі посіли, все нормально. Треба вимикати світло, бо індички починають кусати курей. Все, каченятка на ночівлю закриті. Так, ну а там далі буду. Бачите, як трішки димиться, потрібно провітрити буде ще. Зараз я все порозмерзається, позаношу. І все, піду вже далі займатися своїми справами.